Тут був руський мір. Саме так підписали ці опубліковані у квітні світлини з Чорнобилю. Практично усі виробничі майданчики на території були знищені і розграбовані. А на одній із частин Рудого лісу знайшли ось ці окопи – масштабні укріплення для тривалого знаходження. Навкруги укріплень багато згорілої трави та кущів. Сподіваємось, окупанти добряче надихались радіоактивними частинками. Як тепер відомо, захопити і утримати ці землі для росіян було однією із головних цілей наступу взимку. Та війна за ці хащі триває й досі. Цими чорнобильськими лісами завідує спеціальний державний лісгосп «Північна пуща». Як і інші підприємства біля законсервованої АЕС, цей теж контролює Державне агентство з управління зоною відчуження. І влітку на цих землях спалахнув новий скандал, який не згасає і досі. Восени до журналістів СтопКору звернувся робочий колектив ДСП «Північна пуща» із проханням розібратися, куди подівся старий керівник і чому новий очільник оглядає територію у супроводі невідомих чоловіків, інколи кавказької зовнішності. Та почнемо цю історію з фактів про сам лісгосп. Державне спеціалізоване підприємство «Північна пуща» поєднує у собі 7 лісових господарств. Загальна площа понад 246 тисяч гектарів. Саме підприємство створили у 2015 році. Розташоване на території Рудого лісу. Це унікальна ділянка, яка була найбільш уражена радіацією внаслідок аварії на ЧАЕС у 1986 році. Підставою раптової зміни керівництва стала ось ця скарга, з якою 25 серпня цього року до Державного агентства України з питань управління зоною відчуження звернулась громадська організація «Нон-стоп». Там було сказано, що директор Роман Кізюн нібито незадовільно виконував службові обов'язки та вчиняв ще ряд протиправних дій під час перебування на посаді. Зокрема, це розкрадання лісу та майна підприємства в особливо великих розмірах.
В зв'язку з цим та надходженням чергової скарги, з метою перевірки фактів, які в ній викладені, було призначено професіонала, працівника, який тривалий час працював на Північній Пущі, виконуючим обов'язки на період проведення службового розслідування.
Це співробітників здивувало найбільше, що після скарги майже невідомої громадської організації, яку заснували 3 роки тому, розпочинають службове розслідування, а очільника миттєво відстороняють від посади. Ще більше здивувало, кого ж посадили у крісло очільника – одного з працівників Корогодського лісництва, яке підпорядковується ДСП «Північна пуща». Як ви вважаєте, ви легітимно займаєте зараз посаду?
Легітимно.
Легітимно, да. А які підстави цьому передували, скажіть, будь ласка.
Неефективність роботи Керівництва.
Це Олександр Журба, той самий новопризначений директор Північної пущі. Тож, згідно ось цього наказу, підписаного головою ДАЗВу Євгеном Крамаренком, до служби приступив того ж дня, тобто 30 серпня, рівно через 5 днів після звернення нікому невідомої громадської організації.
Веде себе досить специфічно. Призначений саме він виконувати обов'язки, а не я як перший заступник. Хоча зазвичай до цього це було так. Причину, по якій призначено саме він, а не перший заступник, представники ДАЗВу назвати відмовились при представленні Журби.
При цьому відповідних документів про призначення новачка на підприємство не передали.
На даний час в мене немає в бухгалтерії наказів на призначення виконуючого обов'язки, і я не була ознайомлена особисто з наказом виконуючого обов'язки Журби Олександра.
Аби поспілкуватися з новоспеченим керівником, ми виїхали на підприємство. Нам пощастило його застати, але у супроводі двох невідомих молодиків у спортивних костюмах. Ми спробували з'ясувати, хто вони і що роблять на території стратегічного об'єкту, але вони кинулися навтьоки.
Хто ви є?
А то, що там у цей...
Громадянин України.
Так а що ви робите в державній установі?
Я питаюсь зустроїтись на роботу.
Можете представитися?
Ні.
Прізвище.
А на яку посаду ви хочете влаштуватися?
Ну, це моє рішення.
Ви заяву пишете?
Ні, нічого не пишу.
Так ви зараз в державному підприємстві знаходитесь.
Ну і що?
Так що громадянин України тут може робити?
А що, не можу пройтись купити дров чи ще?
Як вас звати?
Мене звати Сергій.
Ну, ви знаєте, що треба у відділ кадрів йти?
Ну, звісно.
А не тут сидіти.
Це відділ кадрів, якщо ви не знаєте.
А хто це? Причому з'ясувалося, що своїх людей пан Журба почав призначати одразу.
Перший ж день, коли Журба Олександр Михайлович, ВО директора, прийшов на дану посаду, він привів з собою штат працівників, яких вже називає одного заступником директора з економіки, одного заступника директора з організаційних питань, і два лісничих в Корогодське лісництво.
Але хто ці таємничі особи, ми так і не змогли дізнатися у директора новачка.
Маєте розуміти, так? І нас цікавить, хто ці особи.
Да, конечно.
Ось вони з вами в кабінеті були. Можете пояснити?
Консультанти мої.
Ваші.
Да.
А вони вже влаштовані на роботу?
Позаштатні чи штатні?
Влаштовані, да.
А так він сказав, що він тільки прийшов влаштовувати сьогодні на роботу і ще й заяву не написав.
Відділ кадрів. А як звати їх? Можете консультантів ваших?
Кого? Сергій звать.
А другого?
Саша.
А прізвище знаєте?
Ні, прізвище не знаю.
Так вони ж консультанти ваші, на державній установі.
Ну так ми спілкуємося по іменам.
Добре, мене.
Ми б так не здивувалися, аби це було звичайне лісництво. Але зараз в Україні війна, а це Чорнобильські ліси. Поруч саркофаг із ядерним паливом. Знаходитися тут стороннім зась. Як ви взагалі сюди потрапили на це господарство?
Ну, узнав, що тут требуються кадри, і прийшов.
А де ви дізнались?
В ДАЗ звернувся, тому що в мене є фахова спеціальність.
Безпосередньо до ДАЗВу, та, і там на сайті були оголошені вакансії.
Конечно, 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 конечно.
Можете мені, будь ласка, дати лінк на там, де чому?
Не можу. Ну, немає у мене зараз. Не храню.
Тож, аби встановити, хто ці особи, ми викликаємо на місце поліцію.
І наразі натрапили на те, що тут ВО директора з двома невідомими особами знаходиться в зоні відчуження. Хотіли б зафіксувати цю ситуацію.
Керівника, той, що вас запросив сюди, кажете, що він тут незаконно перебуває.
То ми не про нього кажемо, ми кажемо про людей.
Оцих двох.
Про яких?
Про трьох осіб.
Це моє, це моє. Дані особи, як виявилося, ну, ці два мужчини, вони себе позиціонують як заступники директора, але немає відповідного наказу про їх призначення на дану посаду. От. І більше того, вони нам сказали на камеру, що тільки прийшли влаштовуватися, але про посаду, на яку вони прийшли влаштуватися, вони не назвали.
Яким чином співвідноситься з
У результаті перевірки з'ясувалося, що чоловіки справді влаштовані заступниками директора із зарплатою під $1000 на місяць. Ось доказ – наказ за підписом голови ДАЗВ Олега Крамаренка, а звуть чоловіків Сергій Гетьманенко та Олександр Чепурко.
А ми ж також, ви ж задавали питання за двох заступників, які йдуть на дуже велику заробітну плату. А, ну, скажімо, до кінця року їм потрібно буде виплатити десь в районі 400 тисяч.
Яка це дуже велика заробітна? Оцім двом заступникам це...
Да, 36 тисяч оклад.
При цьому один із заступників має кримінальне минуле. Проте це не завадило голові агентства призначити цих осіб на управлінські посади з місячним окладом у 36 тисяч гривень. Хоча, за даними фінансового звіту, наразі є заборгованість по виплаті зарплатні працівникам ДП «Північна Пуща», які пропрацювали на підприємстві вже по кілька років.
Стосовно Гетманцева Сергія Валерійовича, який зараз призначений заступник, ви можете відкрити на ньому, є зараз теж два кримінальних провадження, ось вони є. Це особа, вона вже за вашим підписом є. Далі він має безпосередньо відношення до торгової компанії «Лівий берег», він там був засновником, там зараз його сім'я працює. Ми вияснили те, що відбувається зараз. Людина з двома кримінальними провадженнями йде в заступники.
Це повністю відповідальність того керівника, який зараз виконує обов'язки. Це його господарська діяльність, і він приймає таке рішення.
Зрозуміло, яке відношення?
Та повернімося, з чого все почалося. З заяви ГОшки, де, зокрема, вказували на кримінальну справу і де буцімто фігурує тепер вже екс-очільник Роман Кізюн. Ми розшукали це провадження, але у ньому ані слова про колишнього керівника.
Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому першому заступнику голови Державного агентства України з управління зоною відчуження у службовій недбалості, яка заподіяла шкоди державі на суму 15,5 мільйонів гривень.
Слідством встановлено, що експосадовець незаконно підписував лісорубні квитки на санітарну рубку головному лісничому та заступнику директора державного спеціалізованого підприємства «Північна пуща». Це дозволило у 2020 році незаконно виробити майже 3 тисячі дерев на території Корогодського та Дитятківського лісництв держпідприємства.
Поки ми збирали усі факти докупи, Романа Кізюна остаточно звільнили з посади директора підприємства ДСП «Північна пуща». А на його місце, увага, призначили одного із тих заступників у спортивному костюмі – Олександра Чепурка. Згідно офіційної платформи Open Data Bot, ми також перевірили його профіль і виявилося, що новий керманич до лісової галузі не має жодного відношення.
Контракт, укладений між Кізюном РМ та Державним агентством України з питань управління зоною відчуження, розірвано у зв'язку з порушенням вимог, що призвело до невиконання перед бюджетом та пенсійним фондом щодо виплати заробітної плати працівником, зростання обсягів простроченої кредиторської заборгованості.
Тим часом ми стежимо за розвитком подій і про нові подробиці скандальної справи розповімо у наступних випусках. Зокрема, ви дізнаєтесь, як нова команда масово звільняє керівну верхівку своїх попередників у той час, коли звичайних працівників намагається підкупити готівкою у конвертах. І найцікавіше дізнаєтесь, як нові управлінці влаштували збут ділової деревини рудого лісу майже за безцінь для своїх компаній. А поки ми готуватимемо для вас нову порцію лісового екшену, ви тим часом не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби не пропустити найцікавіше.